Груша до недавнього часу вважалася другою за популярністю зернятковою культурою в аматорському садівництві. Перше місце традиційно займала яблуня. Однак в останні роки багато садівники стверджують, що груша і смачніше, і корисніше, та й врожаї приносить щороку, чого не скажеш про яблуні. До вісімдесятих років минулого століття основні посадки груші були зосереджені в південних регіонах України через невисоку морозостійкості місцевих сортів. У центральних і північних областях росли грушеві дерева з невеликими, товстошкірими, твердими плодами, поступаються за смаком солодким і соковитим яблукам. Однак у наступні роки картина різко змінилася. Наші селекціонери зробили прорив у створенні приголомшливого асортименту тонкошкірих, солодких і ароматних сортів морозостійкої груші з ніжною та не м'якоттю. За смаком їх плоди нітрохи не поступаються південним, а по життєстійкості в кілька разів перевершують їх. Ці сорти прекрасно переносять холодні зими з негативними температурами до мінус сорока двох градусів. Вони практично не хворіють і набагато рідше пошкоджуються шкідниками. У цьому ролику я розповім вам про посадку північної груші і особливості догляду за нею. Груша з давніх часів. Груша – одне з найдавніших плодових дерев. Її вирощували в стародавньому Римі та стародавній Греції. Вона була улюбленим ласощами французьких та іспанських королів. Медові, солодкі груші вирощували в дворянських садах Італії, Німеччини та Австро-Угорщини. В Україну вона потрапила в часи козацтва. Груша швидко полюбилася за свій солодкий смак і аромат. Її почали активно вирощувати в садах і навіть використовувати в народній медицині. Корисні властивості груші. Плід груші – один з найбагатших вітамінами і корисними речовинами дієтичний фрукт, який володіє ще й незвичайними цілющими властивостями. У ньому містяться вітаміни А, В один, В два, В три, В п'ять, В шість, В дев'ять, Е, З, Р, Д, Р Р, мікроелементи, калій, натрій, магній, кальцій, залізо, мідь, сірка, марганець, фосфор, цинк, селен, йод, кремній, бор, молібден, рубідій, нікель, ванадій, корисні речовини, фруктоза, сахароза, фолієва кислота, клітковина, фітонциди, природні антибіотики, флавоноїди, дубильні речовини, крохмаль, різні ферменти. При такому поєднанні плоди груші мають унікальну властивість, при варінні і сушінні в ньому зберігаються всі корисні речовини і вітаміни. Тому варення і компоти з груші так само корисні, як і свіжі фрукти. Цілющими властивостями володіють листя, кора і коріння дерев. Так, чай з листя груші підвищує імунітет і ще служить прекрасним засобом проти сечокам'яної хвороби.
Настоянка з коренів перешкоджає розвитку ракових клітин в організмі. А відвар кори заліковує виразки і навіть розсмоктує рубці. Посадка груші – деякі особливості. Основна умова для нормального росту і розвитку груші – сонячне освітлення протягом всього дня. Груша повинна буквально купатися в сонячних променях. Посаджена в тіні, вона може взагалі ніколи не давати врожаю. Буде рости просто як листяне дерево. Грунти груша любить легкі, пухкі і дуже родючі з нейтральною реакцією, ер ен шість цілих вісім десятих, сім цілих нуль десятих. На кислих землях груша також плодоносити не буде. Не переносить вона застою талих і дощових вод. При їх близькому заляганні деревця садять на горбки висотою сорок п'ять — п'ятдесят сантиметрів. Посадочні ями копають глибиною і діаметром шістдесят сантиметрів. Між саджанцями та іншими рослинами залишають відстань чотири метри. На дні кожної посадкової ями обов'язково влаштовують дренаж збитої цегли або гравію шаром п'ятнадцять сантиметрів. Посадкову суміш складають з перегною, піску і родючої землі, взятих в рівних кількостях. У неї додають фосфорно-калійні добрива і деревну золу. Всередину кожної ями вбивають посадковий кілок висотою один метр вісімдесят сантиметрів, до якого потім прив'язують молоденьке деревце, щоб воно не зламалося від вітру і зимової снігового навантаження. Пристовбурні круги мульчують сіном або скошеною травою, щоб зберегти вологу в ґрунті і перешкодити швидкому росту бур'янів. При посадці груші необхідно пам'ятати про те, що більшість її сортів тільки частково самоплідні, а деякі взагалі не самоплідні. Тому потрібно поруч посадити як мінімум дві рослини для перехресного запилення. Догляд за грушею. Правильна посадка груші ще не гарантує її нормальний розвиток і рясне плодоношення. Потрібно також правильно доглядати за цією рослиною. Для швидкого зростання і раннього вступу в плодоношення груші необхідно хороше, повноцінне харчування. Навесні, відразу після танення снігу, молоді деревця удобрюють розчином сечовини двадцять грам на відро води під одну рослину. В середині травня під кожну рослину вносять відро компосту або перепрілого гною. В кінці червня груші необхідно фосфорно-калійне харчування, суперфосфат і сірчано-кислий калій. Восени під дерева груші вносять якийсь готовий мінеральний комплекс для осіннього підживлення плодових дерев.
У перші два роки після посадки рослинам потрібен регулярний і рясний полив, по чотири лійки під кожну рослину, не рідше двох разів на місяць. На другий рік приступають до формування крони. Центральний стовбур вкорочують, а бічні гілки відгинають в різні боки, надаючи їм горизонтальне положення. Для цього їх за допомогою мотузки і якогось вантажу фіксують в такому положенні. Кінці гілок обрізають. Цю операцію повторюють протягом трьох наступних років. Центральний стовбур обрізають на висоті два з половиною метри, а бічні гілки на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів коротше, щоб за деревами легше було доглядати. У жовтні проводять побілку центрального стовбура і скелетних гілок, щоб навесні деревце не отримало сонячних опіків і морозобоїн. Кращі сорти для посадки груші. На своїх дослідних полях ми випробували багато сучасних сортів груші. В результаті виділили найсмачніші, врожайні, невибагливі, морозостійкі і стійкі до хвороб і шкідників. Пропонуємо їх вам. Літні сорти – райдужна, красуля. Осінні сорти – осіння солодка, вікова, купава, фаворитка, чусова. Зимові сорти – челябінська зимова, апрелька. Спробуйте виростити якісь із цих сортів на своїй ділянці, і щороку вам будуть забезпечені високі врожаї приголомшливо смачних ніжних, солодких і ароматних груш, за смаком нічим не відрізняються від південних.